Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Команда новин зібрала основне на цю годину. Дякую, що з Еспресо. Чергова успішна спецоперація Служби безпеки. Українські дрони атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Повідомили у спецслужбі. Безпілотники уразили місця дислокації авіаційного компоненту, засобів протиповітряної оборони, складів зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних БпЛА ворога. Окрім того, знищені 3 гелікоптери та зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С1». Протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалась вторинна детонація. Володимир Зеленський змінив склад ставки Верховного головнокомандувача, зазначено в наказі на сайті президента України. До складу увійшов командувач Об'єднаних сил ЗСУ Михайло Драпатий, а також перший заступник міністра оборони Сергій Боєв та командувач сухопутних військ ЗСУ Геннадій Шаповалов. Володимир Зеленський привітав українців з Днем Конституції. Президент нагородив українських воїнів, громадських діячів та волонтерів і вшанував пам'ять загиблих захисників.
Долає вогонь і темряву, аби у наших містах і селах було життя.
Зеленський наголосив, що надзвичайно важливо і цінно відчувати, що у цій боротьбі український народ не сам.
Хто наодинці тримав позиції декілька днів, хто отримав тяжкі поранення.
Поруч справжні друзі, побратими, держави-союзники і цілі народи.
Україна є і буде на землі. Українці є і будуть на землі. І це водночас наша ціль і спільний обов'язок. Місія кожного і кожної, для кого Україна справді на першому місці, хто не уявляє свого життя без України і без кого Україну вже не уявити. Ми держава мільйонів людей, але мільйони для нас ніколи не були та не будуть просто людською масою. Це нація, яка складається з громадян, які в силах відстояти те, у що вірять, і те, чого прагнуть.
Також Володимир Зеленський нагородив Анджея Дуду орденом Свободи. Це найвища нагорода, яку в Україні може отримати іноземець. Її польському президенту присвоїли за заслуги у зміцненні українсько-польського міжнародного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України.
І про ситуацію в регіонах. Російські війська атакували Дніпро новітньою ракетою «Гром-1», повідомив очільник області Сергій Лисак. Спершу містяни почули вибух. У мережі з'явилась версія про удар кабом з реактивним прискорювачем. У повітряних силах уточнили, що тип зброї встановлюють, але вже відомо, що повітряну ціль запустили з літака над тимчасово окупованою частиною Запорізької області. Вона пролетіла понад 100 кілометрів та була збита українською ППО в передмісті Дніпра. На Покровському та Костянтинівському відтинках російська армія активно використовує так звану тактику м'ясних штурмів, повідомив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, ворог продовжує спроби просуватися і на Сумському напрямку. Проте нові підрозділи не хочуть іти в посадки, де лежать тіла попередніх штурмовиків. Попри складну ситуацію на фронті, українським захисникам вдається зривати плани окупантів, зазначив Коваленко. У Харкові затримали колишнього заступника міського голови. Його підозрюють у розкраданні коштів, призначених на будівництво оборонних укріплень, повідомила Національна поліція. За даними слідства, чоловік організував схему разом із основним підрядником та ще трьома комерційними структурами. Через ці компанії закуповували майно із націнкою у 30%. Сума збитків сягає понад 5 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали екс-чиновника та чотирьох його спільників. Усім оголосили про підозри. Помер почесний громадянин Львова, поет, письменник, дисидент Ігор Калинець. Йому було 85 років, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Ігор Калинець був лауреатом численних нагород і відзнак, зокрема Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вся команда «Еспресо» висловлює глибокі співчуття рідним. Боровся за спортивні титули, а на фронті за життя. Майстер спорту міжнародного класу із кікбоксингу Сергій Герасименко у 2022 році став на захист України. Під час ворожого обстрілу дістав тяжкі поранення, але попри це продовжує тренуватися. Більше про шлях захисника розповість Ірина Давосир.
І хочу зробити крок, і падаю, і я розумію, що мене ногу відсікло теж. Типу, і в чому ситуація, що я оці там 5 чи скільки секунд, поки це все от відбувалося, стояв на цій нозі. <laughs> Ну, тобто я стояв, від неї так швидко відсікло, що вона так і залишилась стояти.
Сергія Герасименка поранили в липні 2024-го. Внаслідок ворожого мінометного обстрілу боєць втратив ногу та дістав ураження правої руки.
Дуже небезпечна була евакуація, оскільки тільки зайшла евакгрупа в суміжну посадку, вона так перпендикулярна була, ну, так, щоб не збрехати, вони прочекали там десь з півгодини обстріл, і обстріл був настільки лютий, що там десь, я не знаю, снарядів, може, 50 прилетіло, от їм по ним вони побачили, що йде евакуація. Ну, вони чекали, оскільки вони бачили, що мене з позиції до тилового бліндажа мене товариш тягнув.
У цивільному житті Сергій – майстер спорту міжнародного класу з кікбоксингу, чемпіон Європи та фіналіст чемпіонату світу. Тож навіть після поранення продовжує займатися спортом.
Я коли був в шпиталі ще без протезу, я думав, що коли мені дадуть протез, я його одягну, і там 2-3 дні я буду вже бігати, стрибати. І чесно, мої очікування зовсім не стали такими, як вони були, оскільки я коли приміряв протез, я зрозумів, що це ого, ого. Це завдяки моєму фізичному терапевту Захару, який працює в Superhuman Center. Він завжди видумує такі естафети. Ну, він сказав, давай спробуємо. Я кажу, ну, звісно.
Захисник ділиться, хоче жити в розвиненій та квітучій Україні. Вважає, наша держава має для цього усе необхідне. Ірина Дависир, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».
Коли ти знаходишся, ти боїшся оглядатись, щоб подивитись 24 на 7.
Еспресо змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в HD якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту 12073 горизонтальної поляризації супутника Астра 4А. Через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад 20 країнах світу. Ось такі справи на цю хвилину. Далі на зустрічі з вами вже чекає непересічний Микола Вересень, тож будьте поруч.